Усім добрий день. Знімаю все для вас і показую також для вас. Фреза Зоря один і вісім. Ширина. Запитували, як вона. Мені єдине, що не подобається, цей ніж спереду. Якщо фрезувати таке більш-менш заросле, то він починає тягнути бована. А так в загальному непогано. Але ну, я кажу, як на кого. Як на мене, вона добра. Що там, бабуля, добрий день?
То що ти того, що ти тут сидиш, що?
Буду фрезувати на зиму на картоплю.
А,
Ну,
я чую.
знімаю. Що?
От туди пішов, де?
Іван ні, Івана не бачив.
Ну, не знаю, що пенсія пішов.
Не знаю, хай він де він ходить, там ходить. <laughs> Так, Скаут.
І сказав мені, і пішов.
Т Y чотириста чотири прийде. Я думаю, що Іван прийде. Показую вам до роботи. Тут бачимо, гора я на розмит. Ні, немає у мене його. І покажу вам кінцевий результат. А я розказую для людей. <laughs> Займаємось блогерством. <laughs> Так, поїхали. Це фрезуємо по другій передачі. Друга. тисяча триста оборотів. Нога з газу прийнята. Ось результат. Так, знімаю для вас з цього поля кінцевий результат. Драбринка місцями, тому що швидко їду по четвертій, воно не встигає так її перебивати. Але мені головне зараз на зимку є порівняти, щоб воно було рівне. І все. Тому ця готова, їдемо далі. Фреза, я вам скажу, працює. Це фрезував на п'ятсот сорок обертів. Є тисяча, а це на п'ятсот сорок. Ну, його вистачає, я так скажу. Якщо навіть по другій брати, по третій понижений, не буде цього всього, буде рівне. І ще при тому, що волога земля, йде дощик. Тому такий він і результат. Але в загальному, якщо подивитись, так само тут, тут також все рівно, гарно. Поїхали далі. Покажемо там ще вам результат. Їхав фрезувати. Бачу, стоїть дядя Федя.
Легендарний льопик дома. Песик гавкає.
Тобі що, весна хіба?
Чого? А мене печка в кабіні.
Фризуєш?
Здоровенькі були.
Вам здорово, всі у вас є.
Не здоровкаюсь, бо ви мазути, хоча давайте.
Ти, синок, куди жратимеш?
<laughs> Синок. Що там?
Все окей.
Ще ключі такі модні.
Лучше б- Так, дам по тому.
Ей, не, не бийте.
Так.
А що ви труханами витираєте, чи що? <laughs>
Ханом, сам ти руками.
Дядя Федя, ви будете в кадрі.
Ти коли ж думаєш, я тебе цілий день жду.
Що? Що я можу?
Син ти блудний мій.
<laughs> Каже, коли ти будеш орати?
Син блудний, де ти був?
А мене свижина.
Так, коли йти на свіжину?
Їдемо зараз. Зараз зафризую. Ще зніму ваші ремонти.
Мені, мені, мені фризувати не треба. Так, фризувати мені не треба.
Ні? Я тільки знімаю ремонт колеса. Домкратик працює, да? Дядя Діма подігнав. Звісно, працює.
Ведий.
Чого ви... <laughs> Ха-ха, за як це...
Тобі, ти, тобі що, весна?
Да.
Фризуй, ну який баран на зиму фризує, скажи.
Розумна людина фризує на зиму.
Де таке ти вичитав?
Чого зразу баран?
Де таке ти вичитав, скажи, пожалуйста.
<laughs> Книжка.
Де? Там такий баран не писав, як і ти.
<laughs> Ви накрутіть нормально колесо, щоб не відвалилося, бо буде вам баран і овечка.
Ти давай.
<laughs> А ви типу там щось розбираєтесь, да, в тих колесах?
Да, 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 баран. Ти знаєш, що веди, не мішай мені работать.
Я не можу, я фіксую все на відеокамеру.
Камеру, камеру.
М.
Ну, бик скільки був. Здоровий, малий.
Задні лапи, одна лапа п'ятдесят кілограм.
Так, баранячий вес.
Ні, серйозно, задня лапа п'ятдесят, дві лапи задні сто кілів.
Так. А трохи збав брехню чуть так наполовину.
Не можу, я тільки вмію брехати. <laughs> Ну, ай, ай, ай.
Всі брешуть. Світ, світ стоїть на брехні.
А, на трьох?
Ти знаєш таке чи ні? На трьох брехнях.
<laughs> На трьох брехня. Ладно, я поїхав фризувати. Якщо маєте бажання, приїдьте глянете.
Так.
Ви на колінах не сидіте, бо простудитесь.
Ти, ти, ти коли мені будеш орати, ти син раб Божий мій.
<laughs> Завтра. Фризую чіпляю, йду до вас орати.
Ти, ти мене не, не, не корми завтра ми.
Да. З обіда. Да, як не буде дощу.
Так. Коли принесеш мені риб, риборку,
О, сьогодні буде. Бачу, там кратік працює, ви тільки нічого не сказали, каже, геть з двора.
ти вийдете на лавці сиді сирені не мішайте зуб заговарювати.
Що я поїхав фризувати.
Ну їдь.